А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда, пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а справди, чесності і довір'я, У кого з вірності до кохання, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у когось щедрості до турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина ніби ту не літає. А крила має, а крила має.